Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять дев'ятого лютого. Лозівська громада продовжує допомагати нашим захисникам, цього разу тим, хто тримає небо над Харківщиною. Вчора передали квадрокоптер з нічним баченням п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді. Вручили обладнання секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Обладнання придбали за рахунок коштів міжбюджетного трансферу, направленого з бюджету Лозівської тергромади на виконання заходів комплексної районної програми тероборони Лозівського району та інших військових підрозділів Зе Ес У на двадцять перший — двадцять шостий роки. Роман Багачов, командир взводу батальйону, подякував керівництву Лозівської громади та Лозівського району за надану допомогу і додав, що обладнання буде направлене на Куп'янський напрямок, де зараз наші підрозділи виконують бойові задачі. Тож найближчим часом квадрокоптер вже допомагатиме нашим бійцям нести службу та берегтиме їхнє життя. Лозівське термедоб'єднання отримало чергову партію гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Надія» за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля. Цього разу благодійники привезли подушки, маски, бахіли, хірургічні халати, інвалідні візки, розповідає медичний директор Лозівського Т М О Володимир Сергієнко. Допомогу спрямують у неврологічне, травматологічне, реабілітаційне відділення та операційну. Також за сприяння народного депутата Валерія Дубіля у Лозівському термедоб'єднанні триває заміна вікон в аптеці та вже завершена у реабілітаційному відділенні. Загалом, за сприяння народного депутата у закладах соціальної сфери встановлено кілька сотень вікон. Володимир Сергієнко подякував благодійному фонду та Валерію Дубілю за всебічну і постійну підтримку медичних установ. Також висловив вдячність Лозівському міському голові Сергію Зеленському за сприяння у залученні партнерів. І далі про добрі справи та великі серця. Волонтерська спільнота «Омофор» виготовляє вже сто вісімдесят сьому маскувальну сітку для наших захисників. Працює організація в Лозовій майже від початку війни. Її учасники, окрім сіток, які відправляють захисникам на фронт, роблять окопні свічки, вітамінні суміші, готують домашню випічку. Волонтери працюють у приміщенні, яке надала місцева влада. Кажуть, там зручно. Волонтери також дякують всім, хто допомагає продуктами для приготування вітамінних сумішей, консервацією, матеріалами для окопних свічок, а також за донати. Перерахувати кошти можна на банківську картку, номер якої можна знайти у відповідній публікації на сторінці Т Р К Лозова у Фейсбуці. Звіти про використання коштів волонтери викладають у своїй спільноті у соцмережах. В Омофорі також чекають на нових відвідувачів та помічників. Бажаючі можуть звертатися через соцмережу в особисті повідомлення. Тож доєднуйтеся до доброї справи.
А тепер новини спорту. Нещодавно в Броварах відбувся зимовий чемпіонат України з плавання серед юніорів і юнаків. У складі збірної команди Дніпропетровської області виступили вихованці ДЮСШ «Юність». За підсумками змагань Єгор Лук'яненко став бронзовим призером чемпіонату України на дистанції півтора кілометра вільним стилем серед юнаків. До того ж, Єгор вперше виконав норматив кандидата в майстри спорту України. А Володимир Іванюк увійшов у двадцятку сильніших плавців України. На дистанції двісті метрів брасом він посів дванадцяте місце, на дистанції сто метрів брасом – п'ятнадцяте. Тож вітаємо спортсменів, батьків та тренерів Євстаф'єву Світлану Валентинівну і Черненко Марину Миколаївну з гарними результатами. Порадував спортивними досягненнями і вихованець ДЮСШ «Юність» відділення вільної боротьби. На всеукраїнському турнірі в Полтаві серед кадетів Гавричков Максим виборов срібну нагороду в категорії п'ятдесят один кілограм. Вітаємо спортсмена і тренера з призовим місцем і бажаємо подальших звершень. У Лозівському центрі молоді майже щотижня проводять різноманітні заходи для юних лозівчан. Кожен захід присвячений різним сферам життя та покликаний розібратися в темі, поглибити знання і освоїти нові навички. Наприклад, нещодавно в центрі говорили з молоддю про проблеми трудової та сексуальної експлуатації, які набирають обертів і далеко за межами кожної з країн. Особливо актуальна ця тема в умовах сьогодення, коли ворог не питає дозволів і для нього не існує прав та правил. Тож як від цього можна захиститися і не потрапити у пастку злодіїв, юнакам та юначкам розповідали психологи Оксана Левшин та Анна Кірик. В центрі молоді запрошують всіх бажаючих доєднатися до їх активностей. Про майбутні заходи можна дізнаватися у телеграм-каналі центру. І до новин Харківщини. Вчора вдень, двадцять восьмого лютого, росіяни скинули авіабомби на центр Куп'янська, зруйновано кафе та церква Ісуса Христа. Від ударів кабами загинули двоє чоловіків, поранена жінка. Одним із загиблих був пастором цієї церкви, в яку влучила бомба. Голова обласної адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що, ймовірно, під завалами ще є люди, тож станом на вечір на місці працювали рятувальники та всі профільні служби. Крім зруйнованих церкви та кафе, в місті пошкоджені також житлові будинки та цивільна інфраструктура. Окрім Куп'янська, вчора було обстріляно село Пристін цього ж району та Плоске у Великобурлуцькій громаді. Про жертв та постраждалих не повідомляли. Більше як вісімдесят жителів Харківщини придбали нове житло за програмою «єВідновлення». Про це повідомив начальник обласної адміністрації Олег Синєгубов. На компенсацію за повністю знищене житло до профільних комісій надійшло чотири тисячі сто сорок сім заяв. За ними сформовано тисячу чотирнадцять сертифікатів на суму майже півтора мільярда гривень. Нині вісімдесят два жителя Харківщини вже скористалися своїми сертифікатами та придбали нові оселі на більше ніж сто тридцять п'ять мільйонів гривень.
сімдесят одна родина купила квартиру, одинадцять – приватні житлові будинки. Водночас сума компенсації за пошкоджене майно сягнула більше півтора мільярда гривень. Найбільше заяв надійшло від жителів Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів області. Програма «єВідновлення» триває. На цьому ми завершимо випуск новин. Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.